Доброго всім дня. Мене звуть Сергій Чабанний. З 2016 року я живу та працюю в Хорватії. Займаюся міскантусом з 2012 року. Ну і тема моєї доповіді і доповіді наступного мого колеги пана Валерія Катулевського – це міскантус в Україні, його перспективи. Ну і взагалі, що це таке, і чим його їдять, і чому така велика увага йому приділяється, і навіщо це все потрібно і в Україні, і для українців. Насіння, тобто він не здатен производити насіння. Я перепрошую, я <laughs> трошки в мене хорватський в голові, що я давно так українською мовою не розмовляв. От, значить, ну і в чому унікальність цієї рослини? І як до неї, ну, чому її почали вивчати більш детально? Значить, коли у кінці 60-х роках в світі вибухнув цей перший енергетичний кризис, і науковці, і комерсанти почали придивлятися до неї, тому що, по-перше, дуже високий зміст целюлози. Ну, як ви бачите, що це, по суті, камиш, так, це великий камиш, це рослина з роду просяних. І доля целюлози в ньому дуже велика, це 54%, 51-56. 24-25% це хеміцелюлоза, 18% лігнін, причому лігнін не такий, як в деревині, він значно простіший в валоризації, тобто в переробці в прості полімери, так і тільки в середньому 2% силіки, неорганічні речовини, які є в цій біомасі. Значить, це перше. І от коли до нього почали придивлятися, ну, звісно, перша думка була, ага, його можна використовувати як паливо. Тобто його можна спалювати в котлах, він по калорійності практично такий самий, як і деревина, тобто це 19 мегаджоулів на кілограм, якщо в калоріях це 4100, 4200 кілокалорій. В нього під час збору врожаю дуже низька порівняно з деревиною вологість, тобто міскантус коситься навесні або в кінці зими, коли він вже висох, його продуло на вітер, його виморозило. Да, і в момент збору врожаю вже волога впала до 12%. Третє, те, що міскантус можна вирощувати на практично усіх типах ґрунту. Да? Ну, де він росте погано, це, звісно, піщані ґрунти, ну, якщо це пісок, і на важких глинистих ґрунтах. Ну, звісно, що на болоті він